Привіт! Я Катя Крупкіна, і сьогодні я розповім вам найголовніший секрет схуднення. Це те, про що не кажуть нутриціологи і дієтологи на своїх консультаціях. Я точно це знаю, бо я нутриціолог з міжнародною освітою, яка створила першу практичну школу в Україні по харчуванню та допомогла більше ніж 2000 жінок навчитись приймати своє тіло, налагодити стосунки з їжею без дієт, без меню та без підрахунку калорій, та жити кайфове життя без заборон та зривів. Тому повірте, все, що ви знаєте про харчування, це bullshit. Поїхали! В чому ж полягає той самий головний секрет схуднення? Де та сама чарівна пігулка, яка в нас закладена з народження і про яку ми всі забули? А забули через те, що з усіх боків такий потік інформації. Хтось каже, що тільки підрахунок калорій, білків, жирів, вуглеводів вам може допомогти. Чули ж таке? Чули. Пробували таке? Впевнена, що більшість так. І як? Допомогло? Надовго вас вистачило рахувати калорії? З'явилась вже зацикленість на їжі? Думаю, що на більшість цих питань ваша відповідь буде так. Хтось каже, що тільки складене меню з виключенням улюблених продуктів може дати результат, бо ви начебто виключаєте всю погану їжу і починаєте споживати тільки хорошу їжу. Хто таке вже пробував? Наскільки тижнів вас вистачило в такому режимі з заборонами та обмеженнями, зі знанням того, що ви не можете поїсти в улюбленому закладі, бо в меню немає ресторанних страв, або не можете з'їсти свій улюблений тортик? Я думаю, що це взагалі прямий шлях до зривів, демонізації їжі та сильного страху перед нею. А хтось каже, що спорт, тільки спорт нам може допомогти худнути. Але спорт – це не інструмент для схуднення, це інструмент для здоров'я. А хтось взагалі каже, що головний секрет схуднення в якійсь супердієті, детоксі на соках або ще пропонує якусь маячню. Чи не працюють ці всі методи? Ні, працюють. Питання тільки на який термін і з якими наслідками для вашого здоров'я та вашої ваги. Насправді інструмент, який нам потрібен, закладен в нас з народження. Це чути своє тіло та відслідковувати його сигнали. Здивовані? Так, ми роками ігноруємо потреби тіла, живемо на автоматі, несвідомо споживаємо їжу, навіть свій час проводимо несвідомо. Будь ласка, згадайте свій ранок. Ви взагалі пам'ятаєте, що за чим ви клали в рот на сніданку? Ні, бо в більшості випадків ви були зайняті телефоном, роботою, дітьми, а не їжею. І зараз мова не тільки про їжу. Ви пам'ятаєте кольори банерів з рекламою, які ви проходили, коли йшли на роботу? Та листали ленту Інстаграма, наприклад? Ні, бо більшість нашого життя проходить на автоматі, через це ми не здатні почути своє тіло. Наш організм дуже розумний, ми не потребуємо спеціальних дієт або скажених знущань над собою, щоб бути стрункими та не набирати вагу. Для цього нам потрібні прості, мінімальні, базові знання в харчуванні та вміння чути сигнали свого тіла. Якщо ви хочете цьому навчитись та зрозуміти, як без надривів та виключення улюблених шоколадок з раціону залишатись стрункою, підписуйтесь на мій канал, я буду тут багато розповідати, як досягти стрункості без дієт та знущань, як полюбити своє тіло та мати постійну мотивацію щось робити. Та найголовніше, як при цьому залишатись здоровою. Так про що ж я кажу? Що це означає чути сигнали свого тіла? Це ставитись до себе з турботою, розуміти, що насправді вам хочеться в моменті. Спробуйте на це звернути увагу, не полініться протягом дня поставити собі ці питання. А що я зараз хочу? А як я взагалі себе почуваю? А я зараз голодна? Ага, ні. А чому тоді я їм? Може, я взагалі засмучена? Або, може, я втомлена? І в більшості випадків відповідь буде так: я їм, бо я не голодна, я так звикла, або я заїдаю якусь емоцію, але не розумію цього в моменті. Ось воно, життя на автоматі. Ось саме те, про що я кажу. Ми настільки забули, що в нашому організмі все ідеально влаштовано від народження. Гормони працюють, організм регулює кожен процес. Але ми все рівно рахуємо калорії, важимо їжу, сідаємо на дієти, при цьому не звертаємо увагу на сигнали свого тіла, яке є нашим найкращим другом, яке дуже хоче бути почутим. Давайте подумаємо взагалі, коли ви їсте, ви відчуваєте справжній голод? Або це просто за звичкою, як я вже казала, або це тому, що ви почули запах десь смачненького круасану біля кав'ярні, або побачили їжу, або тому, що стресуєте і вже їсте 10-ту цукерку, не помічаючи цього. Бо 8 з 10 моїх клієнток не чують сигнали організму. Вони не знають, що таке відчувати справжній фізіологічний голод. Справжній фізіологічний голод, бо постійно щось жують, перекусують несвідомо, так начебто не їли, а вага росте, бо був зроблений 101 маленький перекус протягом дня. Там їжу готувала, спробувала, там за дитиною доїла, там цукерочку одну, другу, третю. І навіщо той голод чути? А потім так дивно, начебто нічого не їм, а вага набирається, набирається і набирається. Так ось, любі, весь секрет в тому, щоб почати їсти тільки тоді, коли ми дійсно голодні, та зупинятись, коли тіло каже вам все, досить, ми наїлись. Але для цього треба розуміти, як ви відчуваєте той самий фізіологічний голод, які його ознаки у вас. Може, це слабкість, може, це затуманене мислення, може, це пустота у шлунку, або може щось інше. І це потрібно зрозуміти. Зрозуміти так само, де у вас емоційний голод, де ви їсте за звичкою, а де ви дійсно голодні. Наприклад, на роботі в обід ви не голодні, ви просто звикли так їсти, або ви звикли просто доїдати за дитиною, або просто звикли їсти за компанію, куди б ви не пішли. І все це порушує роботу вашого організму і не дає вам схуднути. Тому постійно ставте собі запитання, коли збираєте щось кинути собі до рота. Чи дійсно я голодна? Якщо так, то починайте споживати їжу. І саме це питання вам допоможе свідоміше ставитись до їжі та навчитись відставляти тарілку, як би смачно не було, коли відчуваєте, що вже наїлись. Їжа нікуди не дінеться. Ви зможете це з'їсти і завтра, і післязавтра, і через годину, якщо ви будете дійсно голодні. І всього дві такі прості дії вам допоможуть назавжди забути про набір ваги та допоможуть почати худнути. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і напишіть в коментарях, які б теми вам були цікаві і що б ви хотіли почути саме від мене.